Хочу показати, де тварини залишаються на ніч. Оця свята трійця собак і четвертий десь наш кіт. Ага. Вони залишаються в приміщенні. Тут у них крісла, на полу картончик, тут диванчик, тут булер'янчик, який гріється. Каштанчик вже все, на покой. Каштанчик пока-пока. Помахав хвостиком, Люся без лапки і чернушка, в неї нема частини кишківника. Ці залишаються тут. Ідемо далі. Так, на вільному вигулі в нас залишається барбосик. Зараз, дивіться, вони всі брудні. Доця, до речі, була прилаштована, витримала ровно одні сутки, покусала нових хазяївів, і ми її забрали додому. Це у нас Діна, яка теж на дієті, в неї почки і зайва вага. Це у нас закриваються тут сімейство собачок крупненьких, яких ми забрали з міста, яких намагались отруїти. Тут двоє, третій в будці, не буду заходити, щоб їх не випустити. Ідемо далі. Це Зюзя залишається теж на вулиці. Вона живе ось у цьому вольєрчику. Вольєр залишається на ніч відкритий, тут Герда. І там ще в будочці підліток, подросток. Взяли його подростком, так він уже до старості подросток. Ідемо далі. Це ось маленька сніжинка теж. В неї є свій вольєр, в який вона може зайти, але він відкритий на ніч, вона залишається гуляти. Тут у нас такий вольєр з вигулом, в якому два підрозділи. Один вольєр відкритий, тут проживає Бім, покажися. Бім, собачка з епілепсією. Він залишається на вигулі з відкритим вольєром. Там воно наші дві красотки, верхолазки, не хочуть показатися. Ліза і Лайза, приходиться їх закривати в вольєрі повністю, бо вони скачуть через забори, через куди хочеш, їм паркан трьохметровий не перешкода, образилась, пішла в глибину вольєра. Йдемо далі. Ну, в цьому вольєрі теж у нас він з вигулом, відкритий, там старенька собачка Білка не хоче виходити, проживала разом з Тузіком, який недавно помер, дуже був старенький, лікували. Ну, виходить, що чуть ли не пустий вольєр вам показала. Ідемо далі. Тут у нас нора.
Бельгійська вівчарка з дуже тяжкою долею. Де та? Норочка, йди покажися. Нора, йди сюди. От вони не люблять зйомки, їм здається, що ми їх знімаємо, щоб потім віддати комусь. Ну, теж вона знаходиться в цьому вольєрі. І вольєр накритий зверху, бо теж, щоб не вискочила і не наробила ні собі, ні іншим біди. Йдемо. Тут у нас Паша і Сніжинка. Паша! Паша! Ось цю. У них вольєрчик з вигулом, з досить високим парканом, бо вони теж такі герої, що люблять перескакувати. Це наші Паша. А ось оця красотка, це її вольєр. Він відкритий, залишається. Йдемо далі. Тут у нас Бела й Жана. Ідіть сюди, покажіться. Ну, зніматися ніхто не любить. Та ще й трошечки вони у нас такі не дуже до людей налаштовані. Люблять нас, але на відстані. Йдемо далі. Тут у нас вовк живе. <laughs> Вовчик, ми на нього спочатку вовк назвали, а тепер він у нас Вовчик. Старенький песик, дуже схожий на вовка. Вважає, що він тут головний. Ну, на людину налаштований добре. Хоча чужих кусає. Ну, вже теж вкладається спадки. Там Міша на вільному вигулі. Попав цуценям в притулок багато років, але в руки теж не йде. Десь гуляє там в чащах, в хащах, зустрічає, проводжає, але не ласкавий. Соня й Алла. Дуже важко їх заманити в вольєрі і закрити на ніч. Вони дуже жваві, сестрички, собачки, одні очі блищать, вже темніє. Але поряд з притулком ходять інші собаки, і тут такий гвалт зчиняється, що якщо вони всі будуть в відкритому вигулі, вони можуть подратися між собою даже, в пориві цих страстей. Ну все, дівчатка, пока-пока. Завтра зранку чекайте. Все. Отакі вони в нас. Все вам показала, розказала. Хтось зробив зауваження, що в нас багнюка. Зробіть стоки, що нема кому зробити. Ну, нема кому. Навіть іноді нема кому прийти, погодувати і вигуляти. Ну, знаходимо можливість, звісно. Але так, важко. І з чоловічою силою тим більше. Все, дівчатка, пока.